Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. У Чернівцях чоловік випав з четвертого поверху. Від сьогодні у місті стартує опалювальний сезон. Які заклади отримують тепло першими? Сьогодні, 8 жовтня, сили ППО збили 18 з 19 безпілотників, якими росіяни намагалися атакувати територію України. Про це повідомили у повітряних силах. На Сумщині через авіаудар загинуло подружжя. За даними прокуратури, керовані авіаційні бомби на цивільну інфраструктуру у селі Яструбщина скинули близько 4:20 ранку. Внаслідок атаки у власному будинку загинули 38-річний чоловік та його 35-річна дружина. Також зранку російські військові з безпілотника атакували передмістя Херсона Антонівку. Поранена 51-річна жінка, повідомили в ОВА. Окрім цього, окупанти влучили в одне з підприємств Харкова в індустріальному районі. Станом на зараз відомо про 21 поранену людину. Серед них 16-річний хлопець, троє людей у тяжкому стані, повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Буковина у скорботі. Сьогодні останню шану віддали двом героям, які полягли в бою з окупантами. Зі солдатом Іллею Баланом назавжди попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Степана Андрійчука в останню дорогу провели у Берегометі Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівцях будівельник впав з висоти. До поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Юрія Федьковича на будівництві під час роботи чоловік впав з четвертого поверху. Медики намагались реанімувати потерпілого, однак травми, які отримав будівельник, виявилися несумісними з життям. Поліцейські з'ясовують обставини трагедії. Квартал обнесли парканом із колючим дротом і зігнали туди усе єврейське населення Чернівців. А після цього вивозили у товарних вагонах у Задністров'я до так званих концтаборів Трансністрії. Буковинці зібрались на мітинг з нагоди 83-ї річниці трагічної події – створення єврейського гетто. З присутніми поспілкувався Євген Пасайлюк.
Коли почалась Друга світова війна, Шмілу Шварцу було 3 роки. З тих часів він нічого не пам'ятає, чув лише спогади мами. З жовтня 1941 року по березень 1944 року він, старша сестра, мати, батько та дідусь були у концтаборі Вінницької області.
В 41-му році, десь у жовтні місяці, нас зібрали, ми жили в Бессарабії, містечко Бричани. Зібрали єдінці, бричани, сокиряни і погнали пішком через Дністер на Вінниччину. Спочатку ми були на станції Копай всю зиму 41-го року, 42-го року. Коли навесні німці почали возобновляти рух на залізній дорозі, нас вигнали зі станції Копай і перевели в село Корішківці. Там ми були до кінця марта 44-го року.
Щоб вижити, доводилось працювати за їжу. За 3 роки у концтаборі у Шміла Шварца загинув дід та п'ятирічна сестра.
Один раз він на вечірню прогулку, перекличку не прийшов. Вранці його пішли шукати і знайшли на дорозі побитому і замерзшому. Ось це мені. А сестра умерла від тифу. Так що вони обоє похоронені на станції Копай, тому що це здійснилося узимку 41-42 року. Якщо не порушував їхній порядок, то таких тортур не було. Не можна було ходити просити милостиню. За це били. Але якщо ти працював, то тебе не чіпали.
Примусово вивозили на роботи до Німеччини. У цей список неодноразово потрапляв батько Шміла Шварца. Від тяжкої праці та голоду люди помирали. Щоб якось вижити, в'язні виходили на викопані городи та шукали бодай картоплину.
Люди помирали як мухи. Ніяких лікарів, нічого не було, а тіф, холера косила людей. Коли ми прийшли навесні в це село Корішківці, нас було десь 400 чоловік. Нас розмістили в свинарнику. Там же люди собі поробили якісь лавки, там те все, поставили пічки, треба було варити щось, їсти. Коли в березні 44-го року радянські війська освободили ту територію, нас залишилося десь чоловік 150.
На Буковині було створено понад 250 гетто, одне із них у Чернівцях. З 50 тисяч буковинських євреїв за різними підрахунками тоді загинуло понад 12 тисяч людей.
Чому чернівецькі євреї йшли зібравши свої нехитрі пожитки на це місце, і вони розуміли, що вони тут будуть ізольовані, тому що по той бік паркана були люди зі зброєю. І протистояти людям зі зброєю було неможливо. Історія Чернівецького гетто повинна бути дуже повчальною, тому що йдеться не тільки про катастрофу чернівецьких євреїв, йдеться про катастрофу взагалі всього міста.
У Чернівцях на вулиці Сагайдачного, де розпочалось гетто, стоїть монумент, який є символом пам'яті про цю велику трагедію.
Ми стоїмо на святому місці. Отут, якщо ви ще молоді, в цих будинках, в кімнатах по 20-30 чоловік, в кімнатах стоячи, та в черзі спали, поки їх збирали, і оцим шляхом вниз до станції залізничної вели в вагони для скота і везли в табори Трансністрії. Моя мама особисто пройшла два концтабори. Я неодноразово це підкреслював. Вона була в гетто Могильов-Подольський, концтабори, Печора, Вороновиця. Мій дід, рідний дід, загинув в концтаборі Ананьїв. І оце, що ми зробили, це нагадування всім гарячим головам. Це вже, мабуть, не гарячі голови, а це злочинні голови, що все ж таки зло буде покаране. Ми ж не собі клали пам'ятник, ми клали пам'ятник цим жертвам. Такі зібрання, мітинги, вони мають привернути увагу всього світу для того, щоб світ не тільки на словах допомагав і так плескав по плечу, а щоб він дійсно почав допомагати і своїм особистою участю.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.
У Чернівцях розпочинають опалювальний сезон. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Спершу тепло подаватимуть у лікарні, школи і садочки. Коли почнуть опалювати оселі решти споживачів, про це далі.
Розпочати опалювальний сезон у Чернівцях вирішили сьогодні на черговому засіданні виконавчого комітету. Спершу тепло подадуть до закладів соціальної сфери. Оселі містян почнуть опалювати за умови, якщо середньодобова температура повітря 3 дні поспіль не перевищуватиме 8 градусів тепла.
Враховуючи, що було певне похолодання, напевно, не дуже їм комфортно, і ми запустимо котельню, яка знаходиться на території перинатального центру.
І також будемо вже там, де у нас є можливість, де є індивідуальне опалення або автономне опалення, будемо також поступово, згідно заявок, запускати систему опалення в відповідних садочках, школах, де в нас є ця змога.
У будинках за стан мереж відповідальні або ОСББ, або управлінські компанії. Нині 40% ОСББ у Чернівцях не готові до опалювального сезону.
На сьогоднішній день житловий фонд управляючої компанії готовий на 75%, а ОСББ, на жаль, на 40%. Що стосується закладів бюджетної сфери освіти, охорони здоров'я, вони готові на 100%. Тому в першу чергу ми будемо запускати ті об'єкти, які готові до опалювального сезону, тобто ті, з якими у нас підписані акти готовності.
Робота системи централізованого опалення залежить від стабільного електропостачання. На випадок блекаутів котельні міста забезпечені генераторами та когенераційними установками.
5, якщо не помиляюся, модульних котелень.
5, 5, 5 модульних котельень.
Тобто ми розраховуємо, що ці котельні будуть працювати в разі форс-мажору, і ми їх ставимо і поставили в основному це школи, тому що це є великі приміщення, які в разі форс-мажору можна буде використовувати як пункти незламності, пункти обігріву.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Опалювальний сезон розпочинається, а це означає, що буковинці, в яких котли не на газі, активно готуються до похолодань. У Чернівецькій області цьогоріч попит на дрова вдвічі більший, ніж у попередні роки. Скільки доведеться платити за кубометр деревини цього сезону, а хто зможе придбати дрова за пільговою ціною, розкажемо у сюжеті.
Дмитро Опась живе в селі Карапчів Вижницького району. До опалювального сезону готується завчасно, ще з весни. На один сезон закуповує не менше 20 кубометрів дров, надає перевагу буку або грабу.
Це добра тверда порода. Ну, просушується вона легше, дає жар. Весною на колю то все просихає воно, і зимою вже сухі дрова.
У Карапчівському закладі дошкільної освіти, що у Вашківецькій громаді, навчається 70 дітей. Приміщення старе і потребує постійного опалення з осені й до ранньої весни. Керівництво закладу зазначає, дров вистачає, тому що ними забезпечує лісництво поряд.
Одноразово зранку ми до приходу дітей опалюємо всі приміщення. Опалення у нас пічне, у нас у всіх групах пічки. Дрова нам закупляє Вашківецька міська рада згідно оголошеного тендеру. В цьому році дрова завезені в повному обсязі, також вони вже попилені та поколені, і ми готові до опалювального сезону.
За словами лісівника, дефіциту заготовленої деревини наразі немає. У деяких лісгоспах у вартість входить доставлення дров на адресу. Кожен буковинець може замовити до 15 кубометрів дров на рік.
Ми зараз безпосередньо знаходимося у кварталі 24-му, де проводиться лісозаготівля, прохідна рубка. Це якраз більше 90% у складі дров. Тому ви побачите, зараз ми є на верхньому складі нашого лісництва, і тут, відповідно, вже відбувається Погрузка дров на той чи інший вид транспорту. Якщо взяти у нас, наприклад, взяти вересень місяць, то у нас близько 700 метрів кубічних деревини заготовлено дровяної тільки для потреб населення, а також для установ нашого району та установ нашої області. Тобто садочки, це є школи, це є, у нас було заключений договір з Банилівською територіальною громадою, де було їм завезено за останній місяць 215 метрів кубічних деревини.
У Чернівецькій області учасники бойових дій можуть отримати дрова за пільговою ціною. Це можливо, якщо у будинку немає газового опалення.
Зараз у нас у лісгоспі розробляється ціна для пониження трошки собівартості ціни, особливо для учасників бойових дій, а також сім'ї воїнам загиблих. У нас зараз виділено так само кошти для придбання сім'ям тих людей, які загинули на війні, тих воїнів, героїв наших, які загинули на війні. І ми будемо їм забезпечувати дровами.
За Лісовим кодексом України діє заборона на збирання сухих дерев та гілок в лісах чи лісосмугах. Виняток – території, де ведуться бойові дії. За порушення передбачений штраф. У Чернівецькому лісгоспі ціни на дрова в порівнянні з минулим роком не змінились, каже директор Подільського лісового офісу Василь Гончар.
Наразі лісогосподарські підприємства у зоні діяльності Чернівецької області забезпечують населення повністю, всі бажаючі можуть придбати дрова безпосередньо в лісництві. Ціна у нас не зросла, вона як і була на початку року, так вона і залишилася. 1056 гривень – це середня реалізаційна ціна на Буковині. Якщо взяти по об'ємах, яких ми відвантажили, від початку року ми вже відвантажили населенню 146 тисяч метрів кубічних дров паливних. Саме основні дрова, які користуються попитом серед населення, це є твердолистяні дерева, дуб, бук, граб.
Щоб купити дрова, потрібно звернутися безпосередньо в лісництво або зробити замовлення онлайн на сайті «Дрова є». Тут процедура спрощена і не потрібно стояти в черзі, якщо за дрова взяли стільки восени. Євген Посалюк, Олександр Окіпняк, новини C4.
Розвиток сільської переробної промисловості, інфраструктури та туризм, створення безпечних і комфортних умов для проживання, а ще збереження людського здоров'я. Такі цілі регіональної стратегії розвитку Чернівецької області до 2027 року. У Вижниці голови територіальних громад та місцеві підприємці обговорили шляхи їх досягнення. Що пропонували на зібранні, знає Альвіна Абрамчук.
Регіональна стратегія розвитку Чернівецької області була розроблена ще у 2020 році. Але через повномасштабне вторгнення, приїзд вимушених переселенців, релокований бізнес та ще низку факторів, стратегія вимагає оновлення. Своїм баченням розвитку Буковини та Вижницького району поділилися голови місцевих громад та підприємці.
Для гірського регіону пріоритетними є питання розвитку туризму, оскільки ми прагнемо до того, щоб регіон був якомога сильніше інтегрований в Внутрішньонаціональні туристичні маршрути, і щоб також розвивався і міжнародний туризм. У зв'язку з цим плануються проекти по розбудові прикордонної інфраструктури, в стратегію включені заходи, які передбачають розбудову і відкриття пунктів пропуску Шепіт і Руська. Це, на наш погляд, теж дасть, якщо ці пункти пропуску будуть відкриті, то це теж дасть потужні можливості для розвитку регіону.
Створення спортивних майданчиків, басейнів та ремонт скверів. Такі проекти пропонували територіальні громади Вижницького району до плану заходів реалізації стратегії розвитку Чернівецької області до 2027 року. Щоб їх прийняли, основними вимогами є забезпечення бар'єрності та безпеки.
Одна з громад подала там ремонт скверу. Ну, ми розуміємо, що цей ремонт скверу для благоустрою території громади важливий, але для розвитку туризму регіону він не буде мати значення важливого. Одна з громад Вижницького району подала створення центру безпеки. Це така об'єднана структура, яка під одним дахом знаходиться швидка допомога, знаходиться поліція і знаходиться ДСНС. Пожежна, так. Тобто це такий комплекс всіх екстрених служб, так? І ми говоримо, що це важливо, щоб такі центри безпеки були, ну, чи не в кожній громаді.
На обговоренні учасники могли дізнатися про грантові програми для бізнесу, завдяки яким можна отримати фінансову підтримку на створення та розширення власної справи. А це дасть можливість розвинути економіку та туризм.
У нас, зокрема, в цьому році відкритий офіс зроблено в Україні. Це є консультативний центр, де ми також мотивуємо людей, консультуємо для того, щоб вони користувалися як і міжнародними, як і регіональними програмами. І, зокрема, програмами такі, як є робота. Якщо взяти цей рік, це десь близько 30, а в загальному, відколи працює ця програма, це є більше 80 осіб, які скористали, які позитивні рішення. І це дозволило десь вже створити на сьогоднішній момент десь коло 140 робочих місць.
Наталія Безпалова, власниця кондитерської, вважає, що у Вижницькому районі потрібно робити більше для розвитку туристичної сфери. Адже, за її словами, є туристи, є більше роботи. Для розширення бізнесу скористалася грантом «Є робота».
Ну, нам би хотілося, щоб у нас було більше туристів. Тому що є туристи, є робота. Ну, я думаю, треба більше баз будувати туристичних, може більше зробити таборів дитячих, щоб діти мали де відпочивати. Ну, я б, наприклад, дуже би хотіла це організувати. По-перше, знаю, по-друге, хочу, ну і рахую, що це потрібно. Ми працюємо з чоловіком разом, він також приватний підприємець, і ми отримали грант На чоловіка. Ми купили все нове обладнання, оформили двох людей на роботу і зараз працюємо.
Регіональну стратегію розвитку Чернівецької області мають обговорити із головами громад та представниками бізнесу Дністровського району.
Якщо говорити про Дністровський район, да, то, наприклад, в ньому існує, ну, вже цей проект тягнеться, ну, вже років 5, яблунева агломерація. Там от одна з особливостей цього району полягає в тому, що кліматичні умови дозволяють ну, просто шалено розвиватися садівництву. І, відповідно, все, що зав'язано з цим, це, ну, скажімо так, фішка Дністровського району. Плюс в Дністровському районі вже зареєстровані в міністерстві три індустріальних парка.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.